Два питання виніс на прес-конференцію міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Перше – вакантну посаду керівника ЖКГ міста він запропонував лідеру громадського форуму Юрію Солов'ю. Друге – стан доріг в обласному центрі і пропозиції, як їх можна відремонтувати. Адже бюджетних грошей на це немає. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів.
З метою консолідації зусиль, об'єднання зусиль в місті Івано-Франківську для того, щоб дійсно вирішити, а нагальних проблемних питань є дуже багато, в основному вони пов'язані з комунальною галуззю. Я запропонував і вчора направив рекомендованим листом запрошення пану Юрію Солов'ю, лідеру громадського форуму, посісти вакантну посаду начальника управління житлово-комунального господарства, реалізувати своє бачення розвитку комуналки міста. Я йому в цьому всіляко буду допомагати, якщо він погодиться. І таким чином це дасть можливість, об'єднавши зусилля, навести лад в комунальному господарстві, а пану Юрію зреалізувати себе і доказати, що він є достойний кандидат на посаду міського голови.
Міський голова підтвердив і інформацію стосовно вакантної посади його заступника з житлово-комунального господарства. Уже розглядають кандидатури наступника. Допоки ж Юрій Соловей дасть свою відповідь, а Віктор Анушкевичус виділив йому на роздуми 3 дні, місто ремонтує дороги. І це питання серед найбільш хвилюючих.
Частково профінансували асфальтний завод, ми врегулювали всі питання, що стосуються асфальтного заводу, і 3 числа він буде запущений і виходить на об'єми не менше 100 тонн асфальту в день. Будуть працювати 8 бригад, однак все рівно для того, щоб кардинально поміняти ситуацію, сил однієї влади недостатньо. Тому я звертаюся до всіх керівників великих промислових підприємств, керівників малого і середнього бізнесу, просто небайдужих людей, які дійсно є небайдужі, які мають можливість і мають бажання долучитися до цієї справи, щоб спільними зусиллями поправити ситуацію по дорогам.
А Віктор Анушкевичус чекає письмових пропозицій. В першу чергу міський голова хоче зняти питання об'їзних доріг, вже відремонтовані ділянки доріг Галицької, Незалежності і Тисменицької. Якщо знайдуться меценати, які профінансують хоча б часткові роботи, а Віктор Анушкевичус обіцяє їм належне пошанування.